Протягом 2023 року було реалізовано 56 місцевих цільових програм. По 50 програмам фінансування заходів проводилось відповідно до потреби на загальну суму 1 мільярд 144 мільйони 103 тисячі гривень. Виконання становить 89%. По 6 програмах виконання заходів не потребувало фінансування. Слід відмітити, що діяльність Мукачівської міської ради спрямовувалася на підвищення рівня надання медичних, соціальних, освітніх послуг, розбудову закладів охорони здоров'я, освіти, культури, спорту, надання адміністративних послуг, покращення їх матеріально-технічної бази. У звітньому періоді в КНП лікарні Святого Мартина було розпочато роботу в напрямку трансплантології. Лікарня Святого Мартина офіційно ввійшла до переліку медичних закладів України, які самостійно можуть проводити трансплантацію органів. Зокрема, в КНП лікарні Святого Мартина було вперше в області виконано 4 пересадки органів, в тому числі вперше в Закарпаття проведено трансплантацію серця. Для КНП «Медичний центр «Сім'я» було придбано рентгенівський апарат шляхом сумісного фінансування за рахунок коштів місцевого бюджету та власних коштів підприємства. Проведено комплекс ремонтно-будівельних робіт, пов'язаних із відновленням експлуатаційних показників будівель та капітального ремонту приміщень на території громади, а також придбано медичні меблі, прилади і обладнання. По управлінню освіти, культури, молоді та спорту було реалізовано 8 цільових програм. По програмі оздоровлення та відпочинку дітей оздоровлено біля 500 дітей на суму понад 3 мільйони гривень. В рамках розвитку альтернативної енергетики у звітньому періоді на водозабору Севастопольський встановили сонячні панелі. Це перший пілотний проект. Даний водозабір забезпечує водою мешканців 15 вулиць. За 2023 рік різних видів державної допомоги виплачено 8541 особі на загальну суму 228,2 мільйони гривень. Згідно програми додаткового соціально-медичного захисту матеріальну допомогу отримало 1925 осіб на суму 51,9 мільйона гривень. Відповідно до програми безоплатного та пільгового відпуску лікарських засобів за 2023 рік використано 10,3 мільйони гривень. За підсумками 2023 року обсяг реалізованої продукції підприємствами основного кола склав 4 мільярди 260 мільйонів гривень або 111% до відповідного періоду минулого року. Розмір середньомісячної заробітної плати у 2023 році становить 15 тисяч 100 гривень.
В Центрі надання адміністративних послуг мешканці громади та суб'єкти господарювання мають можливість отримати 501 адміністративну послугу, що на 46 послуг більше до відповідного періоду минулого року. Протягом 2023 року відділом Центру надання адміністративних послуг нашої громади надано 89 743 адміністративні послуги, що на 19 981 послугу більше, ніж у відповідному періоді минулого року. Призначено допомогу на проживання 6 тисяч сім'ям з числа внутрішньо переміщених осіб на суму понад 170 тисяч гривень. На території громади діють 120 ОСББ. В рамках програми підтримки та стимулювання створення ОСББ з бюджету громади у 2023 році використано 10,5 мільйона гривень. Відповідно до програми проведення поточних ремонтів, в тому числі з усунення аварій в житловому фонді на загальну суму понад 17,5 мільйонів гривень. На виконання програми експлуатаційного утримання автомобільних доріг загального місцевого значення з бюджету громади використано 99,8 мільйонів гривень. За поточний рік використано кошти бюджету розвитку Мукачівської територіальної громади на здійснення заходів із будівництва реконструкції об'єктів інфраструктури на суму 6,9 мільйонів гривень. З метою забезпечення продовольчої безпеки громади проводилась робота щодо моніторингу площ посіву зернових та потужностей для їх зберігання. Розмір оброблюваних земель сільськогосподарськими підприємствами громади складає 1499 гектарів. Також здійснювалося інформування щодо можливості участі у різних програмах фінансової підтримки галузей рослинництва, тваринництва та виробництва сільськогосподарської продукції. У зв'язку з продовженням воєнного стану на території України міською радою було затверджено 15 місцевих програм з підтримки Збройних сил України, інших військових формувань, фінансування яких проводилось в повному обсязі. Виконавчі органи Мукачівської міської ради надалі продовжують працювати над виконанням заходів та завдань, передбачених місцевими програмами та в цілому програмою економічного та соціального розвитку Мукачівської міської територіальної громади.